Вітання всім! Сьогодні вже сімнадцяте січня, патч Black Desert, черговий. Завезли небагато цікавого, але є на що подивитися, то тому давайте, як завжди, з івентів і до самого патчу. І так, на цей раз івент е, буде діяти з сімнадцятого по тридцять перше число. Це такий самий івент, який був на минулому тижні, зробили для босів в країні ранку, е, які слабкі до аури сонця, тепер такі самі, тільки з аурою місяця. Але не забуваємо, що ще в минулий тиждень ще аура сонця ще, ще поки діє. До двадцять четвертого числа, то тому зараз можна залутати ікс два нагороди з босів за місяць і за сонце. Тому майте це на увазі. Ну і, як завжди, дефолтні нагороди з цього всього. Далі наступний івент. Secret of Old Moon. Коротше, це івент, так само діє з сімнадцятого по тридцять перше число. Що ви робите? Ви так само фармите, коротше, мобів, займаєтесь збором або ще щось, і вам буде з'являтися ось така скринька. Ви з нею приходите, говорите, і ви отримуєте на дві години баф Old Moon. Це те саме було, як з бафом Камасільвії виростало деревце під час фарму. Така сама штука, тільки тепер баф Old Moon. Якби все. Далі. В честь року дракона цей рік Перлабіси вирішили зробити івент для Гармота. Його перефарбували в синій колір. І тепер є івентові квести, де можна отримати тисячу крон і спеціальний такий от предмет, це декорація ваш маєток. Саме маєток, в будинок ви це не поставите, це тільки ті, в кого є маєтки. Вам потрібно взяти спеціальні квести Кукао, де ви завжди берете квести в нод-менеджера, ну, біля нод-менеджера в ен пе ес на вбивство Гармота. Так само це, так само в його берете цей саме квест. І в період цього івенту ви можете залутати цю нагороду. Але пам'ятайте, що івент буде діяти не з сьогоднішнього числа, а з завтрашнього і по чотирнадцяте лютого, тобто аж цілий місяць. І ви за нагороду отримаєте двісті п'ятдесят крон і десять скейл Гармота. Але є один нюанс, що цей квест, він є вікліком, тобто ви його можете зробити тільки один раз на тиждень. Стосовно вбивства саме цього синього дракона і залутання двісті п'ятдесят крон, це на тиждень. Плюс так само ви ще можете в нього взяти квест, поговорити там стосовно Masterpiece Muse, це так само квест, де ще ви оце ж отримаєте якраз таки в маєток. Плюс ви отримуєте мішечок з драконами, це, я так розумію, там пет буде. Так само діє з вісімнадцятого по чотирнадцяте лютого. Так само це віклік.
І якби все. Плюс, ті, хто подобається робити там скріни, коротше, для людей, які творчі, з вісімнадцятого по чотирнадцяте лютого так само робите скрін ось цього дракончика вже в маєтку в себе, там якось прикольно це все оздоблюєте на скріні в грі тільки, і в фотогалерею закидаєте, пишете регіон і можете отримати нагороди. За участь вам дають три Dragon Blessing, це drop rate на тридцять відсотків плюс на шістдесят хвилин, тобто на одну годину якраз вам вашого фарму. І якби все. Далі, по шопу. Не дуже то завжди люблю оглядати шоп, але, коротше, на цей раз Arctic Fox, пет, який дає вам відсотки до дропрейту, його спеціалізація, він тепер вічно буде знаходитись в шопі, тобто його тепер не потрібно чекати спеціальних там акцій, коли його завезуть, колись там ще щось, все, його тепер можна брати, купувати на постійній основі, коли вам заманеться. Якби якось так. Ну і сам патч. Сам патч доволі такий, не сказати, що великий, але є деякі зміни. Ну, як завжди, завезли зміни по класам. Е, я не буду все перечитувати, хто грає на якому класі, бачить свій клас, просто ставте відео на паузу, бо я залишу лінк в прикріпленому коментарі до цього, до цієї теми, і ви можете ознайомитися самі детальності. Тому давайте Рейнджер, Сорка, Маєва, Кунаїчі Ніндзя, Вічка, Містік, Сейдж, зацепили Сейджа в радах. Корсарка, не знаю, що тут з Корсаркою, але, коротше, Корсарку зацепили. Драканія, Мегу в пробуді і Сколарка. Якби якось так все. Ну, Сколарки зробили, щоб уже не читати, її просто додали в тріал-версію. Тепер можна перед її створенням, як мейн персонажа або взагалі ігрового персонажа, просто можна на тріалі пробувати пограти. І так, по контенту далі йдемо по патчу. Нарешті, те, що Перлабіси обіцяли з кальфіонського прийому, вони починають це все, все ж таки потихеньку вкидувати. Вони додали на Black Shrine боси телепорт. Нарешті. З'явився телепорт, тепер ви можете переходити до будь-якого боса, не пливши там, не стрибаючи через Магнус країну ранку, їхавши до боса, відразу ось заходите в менюшку і відразу можете його бити. Вас туди тепнуло, вбили боса, повернулися назад. Далі, наступне. Загальний трейд, це професія трейдова. Її по факту на деякий час зараз закрили повністю на черговий реворк.
Всю цю тему тут не буду зачитувати, тут в основному стосується предметів, того, що як ви там здавали, як це все там крафтилося і так далі. Але знаєте, якщо у вас ще позалишалися якісь ітемки для трейду профи цієї, то навіть після сьогоднішнього патчу ви ще можете їх поки здати менеджерам, цим всім трейдовим, і отримати за це якісь там плюшки ще, гроші і так далі, якщо ви цим займалися просто. І поки от майте на увазі, що от поки трейд відмінили, його поки зараз немає. Далі сульфурна тюрма. Це люди, які потрапляють з мінус кармою в тюрму, коли їх відправляють в Валенції. Коротше, що тут зробили перлабіси? Перлабіси зменшили кількість наглядачів, які, коротше, там бігають, але їм підвищили атаку. І змінили такий прикол, що якщо ви вибираєтесь із цієї в'язниці і вас ніхто не помітив з тих наглядачів, то ви відмиваєте собі плюс тридцять тисяч карми просто відразу. За вихід. Ну, якби якось так, все. Далі. Упростили збірний тул. Коротше, це всі оці топорики, шприци, там, серпи і так далі. Коротше, весь оцей інвентар, який потрібен вам для професії, його спростили. Простіше кажучи, його порізали. Тепер його не потрібно виготовляти в воркшопі, десь там щось купувати, якийсь маєток під воркшоп. Все це поприбирали, все те, чим не користувалися, або воно було слабкого грейду, це все просто-напросто поприбирали. Тепер залишився там ото те, що там на аукціоні, типу Маноса, Лоджії і так далі. Ну і Magic предмети. І з ними зробили деякий прикол, що раніше використання Magic цих предметів вимагалося якби skilled п'ятий ранг професії, тепер можна його використовувати зовсім не маючи навіть ніякого рангу по професії, навіть з бегінером один можна брати магічні ці, блін, приспособлення і так далі, і рубати там дерева, збирати траву, різати всіх там наліво-направо на м'ясо і так далі, якось так. Але в вендора, які займаються оціми всіми матеріалами, позавозили просто на купівлю дефолтні такі самі, тільки з кращим грейдом, який там був дефолтний якийсь кращий грейд, його завезли. І майте на увазі, що в щоденнику Деві, в шостому томі, йому там, здається, потрібно показувати предмети, наскільки я правильно пам'ятаю, то тому там було потрібно йому показати спеціальний Lucky Sharp Tiny Knife, тепер це просто йому потрібно показати звичайний Tiny Knife. Все. Далі, наступне спрощення — це Weapon і Armor Refume Stone, Stone, це ті, які вам грейдять шмотки, апскейлять по від одного до третього. Це щось схожі ітемки, якщо ви робили квест Житіни босовський.
Е, саме, і от ви його з е, Tet на Pen апали, от схожими предметами. Це от схожі предмети, але це для звичайних шмоток. Тепер це просто-напросто їх всіх уніфікували під звичайний, якби ультимативний, типу просто-напросто камінь Ultimate Weapon Armor і Reform Stone. Якби все, ось рецепт, як його тепер виготовляти, саме ось, кому він, звісно, потрібен. І обмін за Hunter Seals так само тепер використовується той, що ен пе ес в тарифі, так само ви обмінюєте. Раніше ви обмінювали по скейлам, тепер ви обмінюєте відразу просто-напросто на ці камінчики, але майте на увазі, що тепер вам потрібно Hunter Seal набагато більше, ніж це було в минулих разах. Плюс, якщо у вас були ці камінчики, оце саме з першого по третє, хоча я не знаю, в кого вони, звісно, були, то вам повернуть просто-напросто в аукціоні в вигляді срібла це все, те, що у вас там було, просто отримати ось такий непоганий бонус. Далі, всі ті, хто страждали стосовно квесту Мірандоли, стосовно повозки, рекап квесту, це щоденний, здається, який в неї був, чи там повторюємо, які тепер можна робити декілька сотень разів на день. Його пофіксили, коротше, виправили якісь там проблеми з ним і так далі. Ну, якось так, ось і все. Ось такі невеличкі патчі, але принаймні мені сподобалось те, що нарешті завезли телепорти на босів, що я тепер не буду стрибати в той клятий Магнус і кататися по босам. Якось так. Ну, на завершення, як завжди, лайк, коментар, там, не знаю, підписка, не підписка, дізлайк, якщо вам не сподобалось. Пишіть, що да як. Плюс в мене є, як завжди, телеграм-канал, де висвітлюються новини, коли я там виставляю патчі. Так само на Ютубі, коли є стріми, запускаю так само інформацію, коли в мене є запуски стрімів. Є Twitch, так само все підписуємось. Плюс, звісно, якщо ви хочете і маєте бажання підтримати цей канал фінансово для покращення і стрімів, і відео якості, і всього-всього-всього, так само буде весь всі ці лінки в прикріпленому коментарі до всього цього. І якось так. Все. Всім дякую, до наступних відео.